Інтерв'ю з Флоріндою Доннер, Тайшею Абеляр і Керол Тіггс. Перекладено з іспанської і вперше опубліковано першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в журналі «Мас Ала». Інтерв'ю взято Кончею Лабарта. Запитання. Ви разом із Карлосом Кастанедою були учнями дона Хуана Матуса і його магічної групи. Однак багато років ви дотримувалися анонімності. І тільки останнім часом ви вирішили розповісти про своє навчання у дона Хуана. Навіщо потрібно було зберігати таке довге мовчання? І яка причина цих змін? Відповідь. По-перше, ми хотіли б підкреслити те, що кожна з нас знала цю людину, того, кого Карлос Кастанеда називав Доном Хуаном Матусом, під різними іменами: Мельхіор Яо Квіске, Джон Мішель Абеляр і Маріано Ауреліано. Щоб уникнути плутанини, ми завжди звали його Старий Нагваль, маючи на увазі під старим зовсім не похилий вік, а його старшинство над усіма нами, а головне, бажаючи відрізнити його від нового нагваля Карлоса Кастанеди. Ніхто не міг і подумати про те, що ми станемо публічно обговорювати своє учнівство у старого нагваля. Тому ми й дотримувалися абсолютної анонімності. Повернення Керол Тіггс тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року ознаменувало собою досконалу зміну всіх наших планів і цілей. Вона була нашим традиційним провідником по тому, що для сучасної людини є простором і часом, але для шаманів стародавньої Мексики означає усвідомлення. Вони замишляють подорож крізь щось, що самі називають темним морем усвідомлення. Традиційно роль Керол Тіггс зводилася до того, щоб підвести нас до цього злиття. Але повернувшись, вона автоматично перетворила скромну мету нашої приватної подорожі на інші, далекосяжні плани. Ось чому ми вирішили нарешті покінчити з нашою анонімністю і взятися за навчання магічних прийомів шаманів стародавньої Мексики решти людей. Запитання. Чи були інструкції, отримані вами від дона Хуана, аналогічні тим, які він давав Карлосу Кастанеді? Якщо ж ні, то в чому полягала різниця? Як кожна з вас могла пописати дона Хуана і його чоловічу та жіночу когорти? Відповідь. Інструкції, отримані нами від дона Хуана, не були аналогічні до інструкцій, отриманих від нього Карлосом, з тієї простої причини, що ми жінки. У нас є органи, яких позбавлені чоловіки, яєчники і матка, і вони мають величезне значення. Інструкції старого нагваля складалися тільки з дій. Що ж стосується опису чоловічої та жіночої когорт, у цей період нашого життя ми можемо сказати тільки одне – до них входили виняткові істоти. Говорити про них як про людей повсякденного світу зараз рівносильно тому, що не говорити про них взагалі.
Єдине, що можна сказати про них, а їх було шістнадцять, рахуючи старого нагваля, так це те, що всі вони були уособленням молодості і життєвої сили. Всі вони були старі, і водночас їх не торкнулася старість. Коли ми, не в силах стримати свого здивування і цікавості, запитали старого нагваля про причину їхньої неймовірної енергійності, той відповів нам, що щомиті в них підтримується юність завдяки зв'язку з нескінченністю. Запитання. Тоді як багато сучасних психологів і соціологів прагнуть зрівняти жінок і чоловіків, ми дізнаємося з ваших книжок, що у способі набуття знання існує помітна відмінність між чоловіком і жінкою. Чи можете ви зупинитися на цьому питанні особливо докладно? У чому полягає основна відмінність вашого досвіду, досвіду жінок-магів і досвіду Карлоса Кастанеди? Відповідь. Різниця між магами-чоловіками і магами-жінками школи старого нагваля – найпростіша річ на землі. Як і всі інші жінки в цьому світі, ми маємо матку. У нас є органи, яких не мають чоловіки, матка і яєчники, які, згідно з ученням магів, дають нам можливість легко проникати в екзотичні зони усвідомлення. Згідно з магами, у Всесвіті існує якась величезна сила, постійна, вічно жива сила. Вона коливається, але ніколи не змінюється. Вони звуть цю силу усвідомленням або темним морем усвідомлення. Маги стверджують, що всі люди з'єднані з цією силою. Точку з'єднання вони називають точкою збірки. Вони також стверджують, що завдяки наявності матки в нашому тілі ми маємо здатність легко зміщувати точку збірки в нове місце. Ми хочемо підкреслити, маги впевнені, що точка збірки кожної людської істоти розташована в одному й тому ж місці, на три фути позаду лопаток. Маги, які бачать людську істоту як енергію, сприймають цю точку як конгломерат енергетичних полів у формі сяючої кулі. Маги стверджують, що, оскільки статеві органи чоловіків розташовані зовні, чоловіки не мають здатності зміщувати точку збірки самостійно. Ось чому з боку магів було б абсурдно намагатися стерти або затушувати ці енергетичні відмінності. Якщо враховувати особливості поведінки магів-чоловіків і магів-жінок у соціальній сфері, відмінність залишатиметься майже такою самою. Енергетичні відмінності змушують чоловіків і жінок, які практикують, поводитися по-різному. Для магів подібні відмінності є додатковими.
У жінок-магів дивовижна здатність зміщення точки збірки слугує основою для дій чоловіків-магів, що вирізняються більшою витривалістю і завзятістю в досягненні мети. Запитання. Ми також дізналися з ваших книжок про те, що Флорінда Доннер-Грау і Тайша Абеляр уособлюють собою різні категорії шаманського світу. Одна з вас – сновидиця, а інша – сталкер. Це привабливі й екзотичні терміни, але багато людей змішують їх і тлумачать їх по-своєму. У чому полягає справжнє значення подібної класифікації? Коли настає час діяти, що означає те, що Флорінда Доннер-Грау – сновидиця, а Тайша Абеляр – сталкер? Відповідь. І знову це передчасне запитання. Різниця очевидна, бо вона випливає з енергії, властивої кожній з нас. Флорінда Доннер-Грау є сновидицею, оскільки має неймовірну здатність зміщувати точку збірки. Згідно з ученням магів, під час зсуву точки збірки, яка є і нашою точкою з'єднання з темним морем усвідомлення, починає формуватися новий конгломерат енергетичних полів. Конгломерат багато в чому аналогічний тому, до якого ми звикли, але відрізняється від нього достатньою мірою, щоб гарантувати осягнення іншого світу, світу, що не схожий на наше повсякденне життя. Дар Тайші Абеляр як сталкера полягає в тому, що вона здатна закріпити точку збірки в новому положенні, в тому, куди вона змістилася. Без здатності закріплювати точку збірки осягнення іншого світу надто швидкоплинне. Нагадує ефект, спричинений певними галюциногенними наркотиками, безліч образів, які нахлинули і які не мають ні ритму, ні сенсу. Маги впевнені, що наслідком вживання галюциногенних наркотиків є зсув точки збірки, який має лише вельми хаотичний і тимчасовий характер. Запитання. У своїх останніх книжках «Життя в сновидінні» і «Магічний перехід» ви говорите про особистий досвід, з яким важко погодитися. Входження в інші світи, подорожі в невідомому, вступ у контакти з неорганічними істотами – все це видається неприйнятним розуму. Безумовно, ми схильні або відмовитися вірити подібним історіям, або вважати вас істотами, які стоять по той бік добра і зла, істотами, які не піддаються хворобам, старості і навіть смерті. Яка повсякденна реальність для жінок-магів? І наскільки життя в хронологічному часі відповідає життю в магічному часі? Відповідь. Ваше запитання, міс Лабарта, здається нам дещо абстрактним і дивним. Будь ласка, вибачте нам нашу відвертість.
Ми зовсім не інтелектуалки і жодною мірою не здатні брати участь у таких вправах, коли інтелект грається словами, які насправді не мають жодного сенсу. Ніхто з нас за жодних обставин не перебував по той бік добра і зла, хвороб і старості. З нами сталося інше. Ми були переконані старим нагвалем у тому, що існує дві категорії людських істот. Переважна більшість нас, людей, є тими, кого маги вельми зневажливо називають, поспішаємо додати від себе, безсмертними. До іншої категорії належать ті, хто збираються померти. Старий нагваль говорив нам, що ми, подібно до безсмертних істот, ніколи не приймаємо смерть за точку відліку і тому дозволяємо собі неймовірну розкіш проводити все життя в розмовах, описах, полеміках, злагоді та незгоді. Інша категорія – категорія магів або істот, що збираються померти, які в жоден час і за жодних обставин не можуть дозволити собі розкоші робити інтелектуальні заяви. Якщо ми і є чимось, то істотами, які не мають жодного значення. І якщо ми чимось і володіємо, то це переконаністю в тому, що одного разу нам судилося померти і постати перед нескінченністю. Наша підготовка – найпростіша у світі річ. Ми двадцять чотири години на добу готуємо себе до зустрічі з нескінченністю. Старому нагвалю вдалося стерти в нас цю безглузду думку про власне безсмертя і нашу байдужість до життя. І він переконав нас у тому, що, як істоти, які мають померти, ми можемо розширити свої можливості в житті. Маги дотримуються тієї думки, що людські істоти є магічними істотами, здатними на приголомшливі вчинки та досягнення, якщо вони зуміли відмовитися від ідеології, яка перетворює їх на звичайні людські істоти. Власне кажучи, наші розповіді є феноменологічними описами чудес осягнення, які під силу всім нам, особливо жінкам, тих чудес, про які ми часто не здогадуємося через звичку до саморефлексії. Маги стверджують, що єдина річ, яка насправді існує для нас, людських істот, це я і мене. Тільки я і я, тільки я і я. За цих обставин для нас стає можливим тільки те, що стосується мене. Відповідно, мене стосується тільки власне я, і це веде тільки до невдоволення та люті. Запитання. Карлос Кастанеда. Новий нагваль. Що це означає для вас, жінок, а також для жіночих когорт? Чи можливо жінці стати нагвалем? Відповідь. Це означає, що Карлос Кастанеда є нашим порадником, нашим повіреним, який знає, де слід підписувати документи, що стосуються нескінченності.
Він наш офіційний консультант у питаннях, що стосуються нескінченності. Безумовно, жінка може робити ті самі речі, але, як кажуть маги, якщо ти можеш зробити все це, лежачи в ліжку, навіщо ж вставати? Це невдячна справа – бути порадником у подібних речах. Старий нагваль часто жартував із цього приводу, кажучи, що бути нагвалем – це все одно, що бути слугою. Чорт забирай, Джеймсе, сходи-но на кухню і принеси сіль. Я занадто втомився, щоб піднятися. І, звісно ж, Джеймс має встати, сходити на кухню і повернутися з сіллю. Запитання. Фізична присутність учителя не є обов'язковою, але вона дуже допомагає. Ви отримували безпосередні настанови від дона Хуана і його групи, що ведуть вас у світ шаманізму. Чи справді ви вважаєте, що цей світ доступний кожному, навіть тим, у кого немає особистого вчителя? Відповідь: уявлення про те, що вчителя мати необхідно, свого роду помилка. Старий нагваль допомагав нам позбуватися домінування «я». Зі своїми жартами і неймовірним почуттям гумору йому вдавалося змусити нас сміятися над собою. У цьому відношенні ми твердо переконані в тому, що зміни можливі для будь-кого. Ви можете змінитися, подібно до нас, практикуючи тензегріті, і ви не зазнаєте потреби в особистому вчителі. Старий нагваль ніколи не був зацікавлений навчати інших свого знання. Він ніколи не був ні вчителем, ні гуру, та ніколи й не думав про це. Старий нагваль хотів увічнити свою лінію. Спрямовуючи нас особисто, він навіював нам усі передумови магії, що дають нам змогу стати продовжувачами його лінії. Він сподівався, що коли-небудь ми зробимо те саме. Обставини, що не залежать ні від його, ні від нашої волі, заважають продовженню його лінії. З огляду на те, що ми не здатні продовжувати виконувати традиційну функцію продовження лінії магів, ми хочемо зробити це знання доступним усім. Оскільки люди, що практикують тензегріті, зовсім не покликані продовжувати лінію шамана, у них є можливість досягти того ж, що і ми, прийшовши до цього іншим шляхом. Запитання. Можливість альтернативної форми смерті – один із найбільш вражаючих моментів вчення дона Хуана. Згідно з вашими словами, він і його група досягли цієї альтернативної смерті. Яке ваше власне тлумачення їхнього зникнення під час трансформації в усвідомлення? Відповідь. Це питання тільки здається легким. Насправді на нього дуже важко відповісти. Ми практикуємо вчення старого нагваля, і нам здається, що своє запитання ви ставите в психологічному розрізі, бажаючи отримати пояснення, подібне до тих, які дає сучасна наука.
На жаль, ми не можемо дати пояснення з інших позицій, ніж ті, на яких перебуваємо. Старий нагваль і його партія померли альтернативною смертю, яка можлива для кожного з нас, якщо ми володітимемо необхідною дисципліною. Єдине, що ми можемо повідомити вам, це те, що старий нагваль і його люди прожили своє життя майстерно. Ми маємо на увазі під цим їхню відповідальність за будь-яку свою дію, навіть за найнезначнішу, оскільки вони повністю усвідомлювали всі свої вчинки. За цих умов померти альтернативною смертю не видається нездійсненною можливістю. Запитання. Чи відчуваєте ви, що готові зробити цей останній стрибок? Що ви очікуєте зустріти в тому всесвіті з того, що вважаєте безособовим, холодним і хижим? Відповідь. Ми розраховуємо вести нескінченну битву і знайти можливість побачити нескінченність протягом наступного мільярда або п'яти мільярдів років. Запитання. Деякі читачі літературних праць Карлоса Кастанеди дорікають йому в тому, що він міг би проявити сильнішу духовність під час написання книжок, оскільки він ніколи не вживав таких слів, як «любов». Чи справді світ воїна такий холодний? Чи відчуваєте ви людські емоції? Чи ви, можливо, надаєте іншого значення цим почуттям? Відповідь. Так, ми надаємо їм іншого значення, і ми ніколи не вживаємо таких слів, як кохання або духовність. Старий нагваль переконав нас у тому, що це всього лише порожні концепції. Ні, не самі любов і духовність, але вживання цих двох слів. Він дотримувався такої аргументації. Якщо ми справді вважаємо себе безсмертними істотами, що дозволяють собі розкіш жити серед велетенських суперечностей і безмежного егоїзму, якщо все, що має для нас значення, це негайна винагорода, то як ми можемо зробити любов і духовність воістину справжніми? Для старого нагваля ці концепції були всього лише марними, млявими словами, втілити які в життя не була готова жодна людина. Він говорив, що кожного разу, стикаючись із подібними протиріччями, ми вирішуємо їх, заявляючи, що ми всього лише слабкі людські істоти. Старий нагваль сказав нам, що ми, як правило, ніколи не вчилися любити. Ми навчилися тільки відчувати вдячні емоції, що відносяться виключно до персонального «я». Нескінченність піднесена і безжальна, говорив він, і в ній немає місця для помилкових концепцій. Байдуже, наскільки приємними можуть вони нам здаватися. Запитання. Складається враження, що можливість розширення наших здібностей до осягнення перебуває в прямій залежності від тієї кількості енергії, якою ми володіємо, а енергії сучасних людей вкрай мізерні.
Що може стати основною передумовою сильної енергії? Чи доступно це сімейній людині, яка мусить ходити щодня на роботу і повноцінно брати участь у суспільному житті? І що ви можете сказати про целібат як про засіб збереження енергії? Ці моменти ваших книг видаються найбільш суперечливими. Відповідь. Старий нагваль говорив, що целібат бажаний для більшості з нас, але не з моральних причин, а тому, що в нас немає достатньої енергії. Він довів нам, що більшість з нас були зачаті людьми, давно стомленими шлюбним життям. Як маг-прагматик, старий нагваль ставився до зачаття як до акту надзвичайної важливості. Він говорив, що якщо в момент зачаття мати не могла відчути оргазму, то в результаті відбувалося нудне зачаття. Людина, народжена за таких обставин, не володіє енергією. Таким людям старий нагваль рекомендував целібат. Як засіб накопичення енергії, він також рекомендував відмову від таких поведінкових стереотипів, що ведуть до хаосу, як безперервні романтичні пригоди. Презентація і захист власного «я» в повсякденному житті, надмірна прихильність до заведеного розпорядку, а головне – величезна й наполеглива заклопотаність власною персоною. Коли вдається досягти всього цього, кожен з нас знаходить достатню енергію для більш розумного використання простору, часу і соціального порядку. Запитання. Магічні паси тензегріті, яким ви приписуєте таке велике значення, є вашим останнім даром для всіх тих, хто цікавиться світом Хуана Матуса. Що може дати тензегріті всім, хто практикує його? Чи можна його порівняти з якимись іншими фізичними дисциплінами, або воно має свої власні характеристики? Відповідь. Тензегріті приносить усім, хто практикує його енергію. Відмінність між тензегріті та будь-якими іншими видами фізичних вправ полягає в тому, що намір тензегріті – це щось, що практикується шаманами стародавньої Мексики. Цей намір – звільнення істоти, яка має померти. З якими мотивами ви керуєтеся, поширюючи знання в таких широких масштабах за допомогою публічних семінарів? Чи вважаєте ви, що такі велелюдні збори, де необхідно задіяти комерційні засоби, можуть допомогти людині, яка справді бажає домогтися індивідуальних змін? Відповідь. Наплив широких мас, які практикують тензегріті, був несподіваним і для нас.
Старий нагваль не говорив нам про таку можливість, бо сам ніколи не був свідком такого явища. Інтерес, що виявляється масами до практики, надає тензегріті загальну мету і стимулює індивідуальні досягнення практиків, які, як нам здається, були неможливими в тому часовому масштабі, в якому проходять семінари. Запитання. Ви стверджуєте, що на вас закінчується лінія дона Хуана і що ви робите нові речі, яких ніколи не робили шамани-попередники. Можливо, пуристи дорікнуть вам у тому, що ви не були вірні оригінальним вченням. Якою мірою ви відійшли від тієї шаманської традиції, якої навчав дон Хуан? І який новий напрямок вашої роботи? Відповідь. Ми ні в найменшій мірі не відхилилися від вчення старого нагваля. Він заповів нам завершити його лінію, застебнувши золоту пряжку, що ми й намагаємося зробити. Для нас семінари є єдиним засобом наблизитися до вас і привернути вашу увагу. Карлос Кастанеда навчав тензегріті протягом десяти років усіх тих, хто приходив до нього. Він давав уроки і читав лекції всім тим, хто потребував цього, але єдине, чого йому вдалося домогтися, це забезпечити словниковий запас для всіх тих, хто вирішив зробити кар'єру, експлуатуючи образ Карлоса Кастанеди. Незаповнений чек чистого кохання. Флорінда описала силу, що мотивує поведінку в групі учнів дона Хуана, а яка стала групою Карлоса. Вона назвала її незаповненим чеком чистої любові, який вони видають один одному. Вона згадала, що Карлос описував дона Хуана як людину, що приділяє сто своєї уваги кожному, хто говорив із ним. Більше, ніж будь-хто в цьому світі приділяє увагу іншому, підкреслював Карлос. Причина полягає в тому, що маги утримують більшу кількість абстрактного усвідомлення, ніж звичайні люди, які, як правило, зайняті самі собою. Видача такого чека – величезне випробування для воїна. Флорінда оголосила, що сама вона видала такий карт-бланш чистому коханню Тайші, хоча в тієї, прекрасної і блискучої, дуже важкий характер, і з нею не так-то легко ужитися.